Доброго ранку ще раз усім тим, хто прокидається разом із нами. І я дуже сподіваюся на те, що ви вже готові відповідати на запитання для того, аби взяти участь у рубриці «Телеграм». Причому, знаєте, я зараз дійсно така от в розгубленому стані, бо не знаю, яке саме запитання вам поставити. Легке поставити чи не дуже легке поставити, чи навпаки якесь заплутане запитання. Тому що, дивіться, 25 квітня, о, 24 квітня, вибачте, тобто цієї п'ятниці о 18 годині у театрі імені Володимира Магара відбудеться вистава-концерт під назвою «Штраус-концерт». Взагалі-то автором сценарію цієї постановки і режисером-постановником, відповідно, є Віктор Попов. І це така собі, скажімо, фантазія на тему Штрауса. Да? Ну, тому і називається, власне, «Штраус-концерт». Творчий колектив театру, запрошуючи на «Штраус-концерт», дійсно хоче подарувати усім глядачам музику, свої таланти, свою творчість і взагалі просто навіть гарний настрій. В чому, значить, сюжетна лінія всієї цієї постановки? За сюжетом сценічна дія розгортається у нашому місті, у Запоріжжі, ще за тих часів, коли те Запоріжжя називалося Олександрівськ. Кожного разу в Олександрівському парку грає оркестр і грає різноманітну музику. І ота музика, яку грає оркестр Олександрівського парку, вона дійсно огортає усіх-усіх глядачів своєю теплотою, своєю чуттєвістю, своєю такою от музичною силою, ну, усім-усім позитивним, що тільки можна вигадати, і те, що змушує, від чого змушується, чи усі наші серця б'ються в унісон. Так от, а для того, аби потрапити на Штраус-концерт 24 квітня о 18 годині до театру імені Володимира Магара, ну от навіть не знаю, яке ж запитання поставити, я поки ще трішечки вас поінтригую. Значить, для чого була створена ця постановка «Штраус-концерт»? Для того, аби якимось чином відзначити 190-річчя від дня народження Йогана Штрауса, сина, та 180-річчя від дня народження його брата Йожефа Штрауса. І всі, в принципі, знають, ну не всі, мабуть, знають, але тим не менше, варто сказати про те, що Штраус – це ж не один композитор, це ціла династія, ціла родина дуже талановитих музикантів, які дійсно, ну, типу, композитори, віденські композитори-віртуози. Вони не просто написали там щось і це забулося. Ні, це дійсно те, що ввійшло в історію музики, в історію культури, те, що змінило багато в чому ту саму музику. Ну, ладно, я більше не буду тягнути час. І І все ж таки поставлю запитання. Отже, уявляєте собі ситуацію за інсценуванням, да, яке пропонує театр імені Володимира Магара, Штраус приїжджає до Олександрівська, до нашого міста, для того, аби дати концерт, да, для того, аби зіграти, розрадити публіку і таке інше. Запитання, можливо, для декого буде доволі неочікуваним, але все ж таки я його поставлю. Отже, якого кольору справжнє волосся виконавця головної ролі? Якого кольору справжнє волосся виконавця головної ролі вистави «Штраус концерт»? Ось таке запитання. Ну, для тих людей, хто є постійними відвідувачами театру Магара, запитання не є складним. Для тих людей, які вже бачили «Штраус-концерт», мабуть, так само не буде дуже складним це запитання. А для тих, хто, ну, а в принципі, ще й можна вгадати, також не забороняється. Отже, номери телефонів на ваших екранах. Запитання для сьогоднішньої рубрики «Телегра»: якого кольору волосся виконавця головної ролі вистави «Штраус-концерт»? Телефонуйте і вигравайте запрошення на 24 квітня на 18 годину, власне, на «Штраус-концерт» до театру імені Володимира Магара. І знову ж таки, я дуже думаю, ну, я дуже впевнена, абсолютно впевнена на всі 100%, що те, що ви побачите на сцені театру Магара саме під час «Штраус-концерту», вам сподобається. Тому що є такі от цікаві рішення режисерські, є цікаві там сценарні рішення, є багато музики, особливо якщо ви любите музику, якщо ви хочете розслабитися, якщо наприкінці робочого тижня вам хочеться якимось чином зазирнути у світ класики, то все це можна зробити, саме відвідавши «Штраус-концерт» 24 квітня о 18 годині. Тому телефонуйте, поспішайте і буде вам щастя, тому що якщо не виграєте, піду сама. От. Хотілося б з кимось, але доведеться сама, якщо ніхто з вас не виграє. Номер телефону на ваших екранах. І дуже-дуже я сподіваюся дійсно на те, що ви знаєте правильну відповідь. Взагалі, давайте згадаємо, якого кольору було волосся в самого Штрауса. От, навіть я зараз, поки ви там телефонуєте, буду дізнаватися і чи розказувати вам більше про Йогана Штрауса, про сина. Да? Не знаю, чогось, до речі, мені він подобається найбільше. Так. Йоган Штраус. Ну, до речі, доволі була така от цікава особистість із доволі цікавою зовнішністю Йоган Штраус. Ну, таке, він мені особисто нагадує Росомаху дещо з Людей Ікс, якщо дивилися, чи якщо бачили фотографію чи портрет Штрауса і дивилися Люди Ікс, ви зі мною абсолютно погодитеся, тому що Штраус і Росомаха, мені здається, взагалі одне обличчя. Отже, сам Йоган Штраус син народився у Відні, відповідно, 25 жовтня ще у 1825 році. Це дійсно не тільки австрійський композитор, ще й диригент, і найцікавіше, що він ще й скрипаль. Причому Йогана Штрауса дійсно вважають королем вальсів. І тому, ну, не даремно ж, да, вважають, тому що надзвичайно велика кількість танцювальних Танцювальних от таких от творів і навіть кілька доволі популярних оперет вийшли з-під пера Йогана Штрауса сина. Дійсно, Штраус молодший, ну який середній, да, Йоган Штраус, він народився у родині доволі відомого австрійського композитора Йогана Штрауса батька. Його прадід Йоган Штраус, також Йоган Міхаель Штраус, з Будапешту, він був євреєм і потім взяв католицтво, тобто перейшов у католицьку віру. Двоє з чотирьох братів Штрауса молодшого, тобто Йогана Штрауса молодшого, Йожеф і Едуард, також стали відомими композиторами. Така собі музична абсолютно родина. І тому, в принципі, у виставі «Штраус-концерт» 24 квітня звучатиме музика не тільки одного Штрауса, скажімо так, родини династії Штраусів. І я думаю, що обов'язково вам та музика сподобається. Ну, в принципі, це визнані майстри своєї справи, тому має сподобатися. Так, далі. Значить, хлопчик вчився грати на скрипці, причому таємно від батька, Йоган Штраус, да, маленький, таємно від батька, який хотів бачити сина банкіром. Знаєте, от як буває в родині усіх талановитих, усіх там творчих особистостей, вони хочуть, щоб їхні діти були, ну, не йшли їхнім шляхом. Наприклад, актори не хочуть, щоб їхні діти ставали акторами, журналісти не хочуть, щоб їхні діти ставали журналістами. Ну і так само сталося зі Штраусом. Батько не хотів, аби Йоган Штраус ставав музикантом. Каже, давай ти будеш нормальним банкіром, давай ти будеш гроші заробляти. А він таємно розуміє, що скрипка, да, що музика – це взагалі все те, чого йому так не вистачає. От маленькому ще Йогану Штраусу. Да? І тому в будинку були неймовірні скандали, неймовірна кількість різноманітних скандалів тільки через те, що батько з сином, обидва Йогани, не могли порозумітися. І кожного разу, коли батько бачив сина зі скрипкою в руках, починався просто апокаліпсис. Отже, і при цьому, ну, звісно, да, cherchez la femme, шукайте жінку, при цьому вмішувалася в усе це мама Йогана молодшого. І саме завдяки мамі маленький все ж таки грав на скрипці, вивчився грати на скрипці і, я думаю, що, власне, став музикантом. Є перший телефонний дзвінок, мабуть, це людина, яка точно знає, якого кольору справжнє волосся виконавця головної ролі у виставі «Штраус-концерт». Доброго ранку.
Доброе утро.
Хто до нас телефонує?
Наталья.
Наталія, дуже приємно. Скажіть, чи знаєте ви, якого ж кольору волосся то справжнє?
Ну, я думаю, что каштанового.
Все було б так просто, але ні, на жаль, не каштанового. А чекайте, Наталочка, а ви знаєте, хто виконує головну роль?
Ну, вы сказали, как росомаха. У росомахи был каштановый цвет волос.
Так, у головного героя, але якби я от все так, ну, якби все так було просто, хіба б я поставила вам це запитання, хто виконує головну роль?
Не знаєте чи знаєте?
Ну, хорошо, ну не может же быть синий цвет волос, правильно?
Не, синій не може.
<laughs> Ну, а так как они, в принципе, австрийцы, ну, должно быть, по идее, светлые волосы.
Синє точно. Так, Наталочко, давайте так, ще раз, уважно слухайте зараз запитання. Якого кольору справжнє волосся виконавця головної ролі? У Штрауса, так, каштанове, коричневе волосся. Виконавця якого кольору справжнє волосся?
Виконавця. Ну, светлые волосы.
<laughs> Якого?
Светло-русые.
Моє ви золоце! Ну, інакше б я не запитувала, да? Це абсолютно правильна відповідь. Дякую за те, що зателефонували, ризикнули. В принципі, Віктор Попов дещо познущався над виконавцем головної ролі. І тепер кожного разу Михайлу Савіцькому, ну, власне, тому тій людині, яка виконує головну роль, доводиться просто мучитися до вистави кілька годин, поки його світло-русяве волосся перетворять на коричневе, а потім після вистави ще кілька годин, поки він знову з коричневого кольору перетвориться на свій натуральний. Дякуємо за те, що зателефонували, дали правильну врешті відповідь і залишайтеся на зв'язку, пояснимо, як забрати запрошення. У свою чергу переходимо до чергової рубрики, називається вона «Історичний хронограф».